Вітаю усіх глядачів, готових підсумовувати події вісімсот сорок шостого дня війни. Ще один день нашого спротиву ворогові, який нещадно б'є по цивільній інфраструктурі. Які наслідки вчорашньої російської атаки для полтавської громади, про це і не тільки далі, тож не пропустіть у випуску. дев'ятнадцять будівель пошкоджено, десятки постраждалих звернулися по медичну допомогу, обстріл Полтавської громади. У міському палаці культури відбулося прощання з Дмитром Авраменком. Історія українського війська у шевронах. Військово-історичний музей готує нову вражаючу експозицію. Полтавщина оговтується від вчорашніх подій. Окупанти завдали удару по полтавській громаді. Внаслідок вчорашнього обстрілу пошкоджено дев'ятнадцять будівель. Сьогодні там увімкнуть воду, газ та світло. Станом на ранок двадцять двоє постраждалих, восьмеро перебувають у лікарнях у стані середньої тяжкості, троє з них – діти. Пошкоджено дві школи, дитсадок, поліклініку, заклади профтехосвіти, зокрема й гуртожитки. Потрібно замінити сімсот вікон. Служби дозволили людям перебувати у будинках. Підраховують вартість матеріальної допомоги, яку нададуть постраждалим. Над ліквідацією наслідків працюють рятувальники, патрульні, спеціалісти вибухотехнічної служби, психологи, кінологи, працівники С Б У, соціальні служби та волонтери. Поліцейські спільно із представниками С Б У і прокуратурою фіксують наслідки воєнного злочину. Попри щоденні російські атаки, куди бігти у разі небезпеки, все ще нагальне і незакрите питання. Подальше облаштування укриттів у закладах освіти і дошкільних установах обговорили під час наради за участі мера Кременчука, його заступниці Ольги Усанової і директора департаменту освіти Геннадія Москалика. На третій рік війни у планах можновладців нарощування фонду захисних споруд, повідомив під час міськвиконкому Віталій Малецький.
Так коротко скажу, що по деяким школам буде четверта черга, п'ята черга укриттів, третя черга в когось. По дитячим садочкам теж робота буде проводитись, вона буде планомірна. Ми навіть вчора, підводячи баланс наявності місць в укриттях, все-таки схиляємося до того, що у нас має бути значний плюсовий баланс, тому що ці укриття мають використовуватися не лише навчальними закладами і можуть використовуватися в разі потреби. Тому ми будемо всі підземні простори перетворювати на найпростіші, скажімо, об'єкти укриття.
Реалізацію плану облаштування укриттів головний освітянин міста має представити на сесії міськради, додав мер. Додамо, у свою чергу, під час засідання було ухвалено рішення про виділення понад тридцяти тисяч гривень на придбання комп'ютерного обладнання для потреб виконкому. Як з'ясувалося, апаратуру використовуватимуть для запису і архівування матеріалів сесій міських рад і депутатських комісій. І знов Кременчук у жалобі. Сьогодні кременчужани, схиливши голови, проводжали в останню путь ще одного нашого полеглого воїна, героя-захисника Дмитра Авраменка. На церемонії прощання у міському палаці культури була і наша кореспондентка Дар'я Згура.
Дмитро Авраменко загинув десятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степова Новоселівка Харківської області. У полеглого воїна лишилися бабуся, сестра та тітка.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, солдата Авраменка Дмитра Борисовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять, закінчив вище професійне училище номер сім. Був призваний на військову службу під час мобілізації шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду розвідник другого розвідувального відділення.
Закінчив Дмитро Кременчуцьку гімназію номер шістнадцять, а згодом вище професійне училище номер сім. Тож сьогодні викладачі та одногрупники, які прийшли провести полеглого воїна в останню путь, згадують його як світлу, позитивну та відповідальну людину.
З п'ятого по дев'ятий клас мені пощастило спілкуватися близько з Дмитром, який був життєрадісною дитиною, товариською. І вічна пам'ять нашому герою.
Відповідальна дитина була, завжди ставився з відповідальністю до завдань, на уроках теоретичного навчання, також на виробничій практиці поводився чемно, любив свою професію.
Діма був моїм одногрупником, я з ним навчався з першого курсу. Не скажу, що ми прям були мега-друзі, але ну, добрі товариші. Він реально дуже позитивний і хлопець життєрадісний, не дивлячись на його життя. І прям ну, дуже-дуже-дуже позитивний і класний хлопець. І, на жаль, ну, саме такі йдуть, тому маємо їх пам'ятати та шанувати.
Він двічі, якщо не тричі, ходив у наш Кременчуцький Т Ц К просити, щоб його призвали. Йому тут відмовили, і його не призвали на контракт. Він поїхав у Львівську область, і аж там він отримав те, до чого він старався. І чому й пишуть Яворівський Т Ц К, тому що він, ну, добився того, що він хотів, іти захищати Україну і українців.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Дмитра Авраменка. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
А тим часом кременчужани чекають відповіді від мера на петицію медичне обслуговування міста, в якій вимагають залишити лікарню Придніпровська відокремленою юридично-медичною установою шляхом скасування рішення про об'єднання її з першою міськлікарнею. Нагадаємо, кількість голосів перетнула критичну позначку, збір підписів триває. Водночас Віталій Малецький, пообіцявши надати відповідь у межах чинного законодавства, назвав спробу людей відстояти лікарню розхитуванням суспільно-політичної ситуації у Кременчуці і у регіоні.
У нас, на жаль, склалася ситуація, коли певні політично-бізнесові кола намагаються зробити собі політично-бізнесовий піар на тих процесах, які взагалі не мають для цього підстав. Процес об'єднання лікарень, він абсолютно законний, він абсолютно в духі нашої медичної реформи, і він буде завершений відповідно до вимог чинного законодавства. Навіть якщо хтось ще раз привезе до Кременчука делегацію київських гастрольорів-горлопанів.
Ще одна петиція вже із проханням кременчужан запустити тролейбус на перший занасип, здається, також приречена бути похованою в архівах офіційного веб-порталу Кременчуцької міської ради.
По першому занасипу дискусійне питання. Ми вже його не раз обговорювали. В принципі, технічна можливість, шляхопровід обмежує її, який там розташований. Але знов-таки це можна зробити. Як це буде зроблено, як швидко, поки що не готовий сказати, тому що це не пріоритетний маршрут.
До новин оперативних. Вчора у Кременчуці водій легковика скоїв наїзд на велосипедиста. Д Т П сталося по вулиці Вадима Пугачова в районі В П У номер сім. Водій з місця події втік.
Матеріал скеровано на патрульну поліцію. Виїжджали туди вчора слідчі, перевірили інформацію. Чоловік отримав легкі травми та був госпіталізований до лікарні на огляд. Попередньо на місці було встановлено транспортний засіб і водія було встановлено протягом декілька годин, який спочатку вину свою заперечив. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди та складення адміністративних матеріалів передано на патрульну поліцію.
Каменем розбрату між мешканцями будинку чотирнадцять по вулиці Київській в чергове стало питання О С Б Б. За словами як мешканців, так і голови О С Б Б, конфлікт триває вже чотири роки. До чого привели збори мешканців будинку та чи домовились люди про щось, деталі у сюжеті.
Мешканці будинку чотирнадцять по вулиці Київській розділилися на три табори. Одні за О С Б Б, інші не проти його існування, але без нинішнього голови. Треті ж взагалі не бажають, щоб їх будинок був частиною О С Б Б. Ми вислухали думку трьох сторін. І, до прикладу, головним аргументом за О С Б Б була начебто халатність робітників житлорембудсервісу, від якого частина людей бажає відмовитися.
Ви зрозумійте одне, коли ви платите ж утримання будинку в житлорембудсервіс, ви заплатили і попрощалися зі своїми грошима. За вас компанія вирішує, що робити в цьому будинку, а що не робити. Коли ви платите на рахунок О С Б Б, ви вирішуєте, що робити з вашим будинком і що робити за ці гроші. Якщо вас не влаштовує особистість, якщо вас не влаштовує особистість, давайте залишимо О С Б Б, просто виберемо другого голову і все.
Ще одна обурена мешканка будинку пані Неоніла заявляє, що через позови голови О С Б Б в неї було заблоковано рахунки. Через це вона виступає категорично проти голови О С Б Б.
Поблокував карточки мені і моїй дитині. Дитина за границею, е, він не може виїхати ніде, не везде світять йому комп'ютера, що в нього долг. Який долг? І от я заплатила за розблокировку карточок е, тисячу сто гривень. Хто мені їх поверне? У мене е, запитання. Хто? Проти, звісно, проти. Обома руками. Ні, я за О С Б Б обома руками, тільки щоб не він був председатель.
Чинний голова О С Б Б заявив, що готовий піти з посади. Люди ж попросили його зробити це привселюдно. Та подібна вимога лишилася тільки словами. Від свого бажання чоловік таки утримався. Вислуховувати людей та будувати діалог взявся один з учасників зборів пан Євген. Люди навіть хотіли зробити його головою об'єднання співвласників, на що той відмовився.
Якщо ви будете віддавати двісті гривень, якщо буде фінансова звітність, я про що кажу, фінансова звітність, щоб кожному, кожного місяця приходили не квитанції на пошту, а фінансова звітність, скільки коштів отримали з будинку і скільки коштів витратили і на яку заявку. Якщо буде нормальний голова О С Б Б, то будете отримувати.
Ми вже бачимо. Отримуємо в почті, без фамілії, без нічого.
Немає його, немає нормального. Все почалося з того, що на брехні.
Да. Да.
В суди подає, везде блокирують.
Да. Карточки блокируют. Що це таке вообще?
Хіба так можна?
Вообще, это кошмар какой.
Я не можу вам відповісти, я живу тут півтора роки.
Ну, а мы вам отвечаем, да.
Правильно, а ми тут, слава Богу, прожили вже.
<laughs> Можливо, так і є.
Так і є, так і є.
Так не то, що всіх мешканців, блокирують навіть дітей.
Дійти згоди мешканцям будинку чотирнадцятого по вулиці Київській було аж надто складно.
Я бачу дуже багато перемін. При ЖЕКі нічого цих перемін не було. Ні в під'їзді порядка не було, ні, ні, ні тут ніде не було порядку.
Я не знаю, про який порядок вона зараз каже, нема ніякого порядку, як, е, ну, його немає. І порядку немає не того, що це ЖЕК і Стоп.
Так ви ж не даєте йому робити.
Е, Не із-за того, що це ЖЕК і О С Б Б, а це самі жильці контролюють цей порядок.
Голова О С Б Б заявляє, що весь конфлікт через те, що половина мешканців будинку досі сплачує рахунки житлорембудсервісу, навіть попри документально розірваний договір.
Договор було розірвано, але вони продовжували виставляти рахунки. І зараз півбудинку сплачувало на житлорембудсервіс, розумієте, в чому питання? А половину сплачувала на О С Б Б. І ось зараз на сьогоднішній день конфлікт. Ось є випис.
Що ж на цю ситуацію каже міський голова Віталій Малецький? На засіданні виконкому мер називає О С Б Б цього будинку громадською організацією, наголошуючи, що випадки, коли будинки ділились навпіл і частина людей була проти О С Б Б, вже траплялися.
Там власники не визначилися, тобто фактично О С Б Б створено в частині, не, ну, не в тій, яка відповідає чинному законодавству. Тобто частина квартир хоче, щоб їх обслуговувала управляюча компанія, а частина хоче, щоб їх обслуговувала О С Б Б. Такі випадки у нас є. У нас, наприклад, на Раківці є там восьмий будинок, да, там два під'їзди О С Б Б, два, два під'їзди обслуговує управляюча компанія одного будинку. Ну, такий нонсенс, да, собі. І я думаю, що на Київській чотирнадцять приблизно така сама ситуація. Тому ми тариф для них встановлювали і зараз будемо його коригувати на вартість електроенергії. Ви знаєте, що електроенергія значно зросла для громадян, для юридичних осіб. На жаль, освітлення, ліфти і все інше працює від електроенергії. За неї треба платити. Тому відбувається коригування тарифу.
У висновку збори продовжились майже до десятої вечора. Після чого голова О С Б Б Віктор Тесля повідомив, що скоріш за все доведеться повторити це зібрання. Коли саме, поки невідомо. Але ми будемо тримати справу на контролі. Ми знаходимося у районі пивзаводу. Тутешніх мешканців турбує питання відсутності банкомату та нормального розпорядку руху тролейбусів. Окрім того, деякі нарікають на нікудишні дороги та скорочення штату комунальних стоматологів. Мовляв, потрапити до лікаря фактично неможливо. Наша щотижнева рубрика «П'ять запитань до влади» існує саме для того, аби цих людей почули не тільки ми, а можливо навіть у владних кабінетах.
Вот это две проблемы. Банкомат, чтобы поставили, чтобы не ходить на Аврору, это далеко, очень далеко, пройти туда. И маршрутка, не маршрутка, а троллейбус, чтобы ходили по выходным дням, по субботам, воскресеньям. Пускай ходит три штуки в день, но чтобы они ходили. А в субботу и воскресенье фактически ехать туда нечем. Маршрутка одна или две ходит. Раз в четыре часа.
В цьому домі дуже багато діток. Ну, от ви подивіться, в якому стані зараз е, оці качелі. Чому не, не можна дітям, щоб вони е, гарно могли відпочивати на новеньких е, карусельках? Ну, от вона вже скрипить, вона розбовтана. Ну, чому немає тут? От, тут дуже багато дітей. Приходять не тільки з цього дому, приходять з різних тих самих, гуляють, площадка хороша, але качелі в аварійному стані.
Чому зимою, коли ми платили по десять гривень, не опалювалися тролейбуси? Чому? Чому зараз не працюють кондиціонери? Нахуя ми покупали такі тролейбуси за кошти міста і не користуємось ними як слід? Хотілося б це знати. Коли бруківка буде ремонтуватися? Ось на тому ж водоканалі. Новий будинок, ложать плітку, рядом ями, можна йти на помацки, повиламувати ноги, ніхто нічого не робить. Чому?
Це одна з центральних м, зупинок міста. Там треба навести лад, рядом сосновий бор, туди ходять з дітками гуляти. Світло виключають, якщо йдеш, наприклад, з потяга, можна впасти і дуже, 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 дуже потравмуватися. Чому це не робиться? І графік, графік тролейбусів, треба, да, треба його відлаштувати, тому що тролейбуси ходять нерегулярно, і це дуже-дуже погано.
Хоча б утром. Багато питань. Ну, саме практичне, дороги такі розбиті в центрі. Ось дивіться, яка зупинка на електростанції, страх Божий. Е, Я не знаю. А в центрі, там по Пролетарській буші, це яка Небесної Сотні. А так взагалі, ну, більше порядку в місті. Ну, саме краще, щоб всі кошти на, на перемогу. На перемогу. Ну, тільки щоб вони ж йшли не, не на, як от, не на крадівництво, а на будівництво на цей. Перше все для фронту.
Зачем сократили на набережной стомат поликлинику или кабинеты там были? Теперь все идут на Киевскую, и там такая очередь.
Хотілося б спитати, а хто самому меру начисля зарплату? Що вона в нього така нереальна, коли порівнювати з нами, пенсіонерами. Якщо так отак у нас важко, все дорожче, в такий складний час живемо. І він оголошує, що ще й підвищують утримання будинку. Ну, у нас не на такому рівні воно працює, щоб і там ще підвищували ціни. Він сьогодні це написав. У мене питання, чому, з чим це буде пов'язано? Крім електроенергії, за яку ми і так будемо платити по новим тарифам.
За кожен аналіз платити гроші треба. От кров здавав сьогодні, п'ятсот два гривня заплатив, з вени кров. Три дні назад здавав, теж з вени брали, сто двадцять п'ять. І за мочу е, теж так само тридцять гривень. А говорять, у нас медицина безплатна. До врачей попасти теж запись, ага, запись е, на дві недели вперед. А як попасти? Вот рука примерно болить. У нас сегодня до врача, а без записи не принимає. Говорят, иди вон, третья больница, четвертая больница, в Крюков езжай и так дальше. Ну, примерно. Ищи где, ну, короче, платно.
Коли красти перестане. Херньою, коли перестане маятись. Хорошого я від нього нічого не бачу. Чесно. Катки строє. Коли донатить почне зі свого, зі свого кармана. Поробив клумби, посадив, стільки грошей во время війни вгатив в это самое возле первой совбольницы. Там під'їзні дороги не латані ніде нічого.
А клумби сажати можна. Хай вся шайка-лейка їхня возьме переполовину свою зарплату і кожен раз, хоч раз в два місяці половину зарплати віддають на дрони. З людей по двісті гривень, по двадцять бабки віддають. Вони такі гроші получають і в ус не дують. Їздять по заграницям, по командировкам якоби, проблеми не рішають. Не годиться так. Передайте тому меру.
Дякую. Ось такі запитання до влади мають мешканці пивзаводу. Та от чи дослухаються до них наші владники, побачимо згодом.
Повернувшись із зони АТО та привезши з собою артефакти війни, він спробував виставити їх у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. У результаті, не знайшовши підтримки з боку міських посадовців та вже за підтримки директора сьомого В П У Миколи Несена, воєнні трофеї із зони антитерористичної операції перекочували у тоді новостворений військово-історичний музей. Незмінний директор музею військової історії Володимир Поляков представив нашій знімальній групі новий доробок, які експонати поповнять кількатисячну колекцію артефактів війни вже найближчим часом у наступному матеріалі. Є у Кременчуці музей, слава про який без перебільшення перетнула демографічний кордон. Водночас експонати музею перетнули вже його кордони. Але робота не припиняється і до відкриття готують нову експозицію. Близько півтисячі екземплярів шевронів військово-історичному музею передав кременчужанин, який нині проживає і працює в Ужгороді. Як зізнається пан Володимир, мета нашого земляка благородна, аби і без того знаний на всю Україну музей став ще відомішим.
Він сказав, що допоможе нам з шевронами, щоб було більше, ніж у нашого президента, коли він себе знімає на прес-конференціях, там дає якесь інтерв'ю, і у нього позаду там дуже багато шевронів.
Наразі триває клопіткий процес сортування і вже сформовано кілька стендів. Коли шеврони доставили до музею, очі розбіглися в усіх, пригадує пан Володимир.
Дуже важко визначитись з усіма підрозділами. Якщо в Радянському Союзі було там десь десять-дванадцять шевронів по родам військ і все, то тут у нас не тільки по родам військ, у нас тут іде і кожен підрозділ, починаючи там бригада свій шеврон, батальйон свій шеврон, рота іноді свій шеврон, і далі вже є, ну тут немає їх поки що, є різна там народна творчість, яка там, ну, дуже цікава, ми також її потрошки збираємо.
Окремий стенд присвячено морській піхоті, ще один об'єднаним силам. На шевронах найрізноманітніша анімалістика і навіть втілено елементи народної творчості.
Ось тут тигри, орли, вовки, ось тут шеврони, в яких визначено там на першому місці, наприклад, меч. Далі пішли стріли, тут же топори, наприклад.
які є на шевронах. Тобто, ось таким чином поки що викладаємо е, за е, малюнком, який є на шевроні.
Чимало шевронів у стінах В П У – то подарунки з передової, зокрема від випускників військового ліцею, які боронять незалежність України. Відтак у кожного шеврона своя унікальна історія.
Шеврон другої роти першого батальйону оперативного призначення «Форпост» бригади «Буревій». А командою цієї другої роти наш випускник Дмитро Довгорук. І коли я його спитав, що означає цей шеврон, він каже, ну «Форпост» – це такий щит, він захищає. Стріла – це ми такі швидкі, що <laughs> як стріла, сьогодні тут, а завтра вже орків гонимо далі. Ну, а до шеврона він ще передав нам ось такий оптику, орківську оптику, яку вони взяли в бою під там же в Серебрянському цьому лісі. І ось вона зараз займає, ну, цікаве місце в нашій експозиції. Ми дітям можемо показати, бачите, з зеткою автомат.
Шеврони – то ціла сторінка історії українського війська, наголошує пан Володимир. У планах відкрити експозицію вже за місяць. Головне – знайти місце серед кількох тисяч інших військових експонатів, яким у музеї вже затісно. Привернути увагу міської влади до унікального у своєму роді музею – справа марна, додає наш співрозмовник.
Я навіть навіть не знаю, що таке міська влада. Міська влада, мабуть, та влада, яка допомагає містянам. Так, да? Ну, я так розумію. А я не дуже бачу, щоб вона дуже добре допомагала містянам, поэтому назвати міською владою мені дуже важко її. А взагалі спитати, коли допомагати буде, ну, це, мабуть, запитання до міської влади, де вона і чим вона займається.
Та навіть попри брак музейної площі вже покладено початок ще одній експозиції, що присвячено сто сімнадцятій окремій механізованій бригаді. Відвідувачам музею готують як історію бойового шляху бригади, так і предмети, захоплені супротивника на полі бою, що слугують свідченням здобутих перемог. Таким було останнє повідомлення у випуску. Не залишайтесь осторонь подій наболілих і повідомляйте нашим журналістам про важливе за номером, що ви бачите на своїх телеекранах. З вами була Анастасія Ушак. Бережіть себе і до зустрічі. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» про синоптичні реалії екватору робочого тижня. Розпочинаємо із півночі країни. У столиці від самого ранку сонячно і, відповідно, без опадів. Термометри фіксуватимуть від двадцяти градусів вночі до плюс тридцяти у денні години. На заході країни, а саме у Львові, встановиться малохмарний день, без опадів. Температура повітря вночі складатиме шістнадцять градусів вище нуля, вдень спека до тридцяти.
Про синоптичні реалії дев'ятнадцятого червня для півдня країни. День в Одесі буде сонячним, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти одного до двадцяти семи градусів тепла. До погоди на сході країни, а саме у Харкові цієї середи від самого ранку погода буде сонячною, без ймовірності опадів, на термометрах від плюс вісімнадцяти до двадцяти дев'яти вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, середа буде, як і у більшості містах України, сонячною, вночі за вікном плюс дев'ятнадцять, вдень до плюс двадцяти восьми. Погода на дев'ятнадцяте червня у Кременчуці. Сонце не залишатиме небосхилу, день пройде без опадів, денна температура повітря складе двадцять сім — двадцять дев'ять градусів вище нуля, нічна опуститься до двадцяти. Вітер змінних напрямків зі швидкістю один-два метри на секунду.